Байден, схоже, вирішив закінчити свій президентський термін неочікуваними рішеннями. Так би мовити, витратити залишки часу, аби суттєво вплинути або, можливо, навіть скінчити війну в Україні. Його раптові рішення та заяви здивували усіх, зокрема українців. Схоже, підхід до України змінюється. Все відбувається прямо зараз, і перші результати ми отримуємо дуже швидко. Подробиці почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Політичні аналітики пишуть, що Байден хоче зробити подарунок Україні, який Трамп не зможе скасувати, і може принести таку швидку перемогу Україні, що ніхто з українців зараз повірити не може. Це могло б бути закінчення війни уже цього року, але не все так просто. Підбиваючи підсумки свого президентства, Джо Байден може суттєво просунути статус заявки України на членство в НАТО. Це начебто було у плані перемоги Зеленського, і задумка була у тому, щоб начебто уразити військові об'єкти біля Москви ракетами та паралельно на вістрі успіхів різко взяти Україну в НАТО. Про це пишуть західні ЗМІ, наголошуючи, що перед тим, як залишити Білий дім, може відбутися цей по-справжньому історичний зсув в адміністрації чинного американського президента. Далі про це висловився екс-генсек Єнс Столтенберг, зазначивши, що це не проблема закінчити війну, взявши лише неокуповані території України в НАТО, але згоди мають дійти усі учасники альянсу. Окрім того, сам Байден нібито планує зробити сильну публічну заяву про те, що США підтримуватимуть Україну і надалі. Таким чином, президент США має намір показати, що Київ буде головним пріоритетом для Вашингтона і запевнити, що американська підтримка не припиниться, навіть коли закінчиться його президентський термін. Нині ж у Вашингтоні детально вивчають план, запропонований українським президентом, і визнають, що він містить низку продуктивних кроків, на які з них готова піти американська сторона та її партнери, йтиметься під час турне Джо Байдена до Європи. Можливо, останнього перед завершенням його президентської каденції. Загалом для Джо Байдена закінчується як президентський термін, так і політична кар'єра. Експерти кажуть, що це може бути стимулом піти на крок, який від нього не очікували. Наразі ж мова йде про імовірні радикальні кроки в допомозі України. Вже днями лідер США перебуватиме в Німеччині. Стратегію щодо України спершу обговорить у вузькому колі союзників – німецьким канцлером, британським прем'єром, президентом Франції. І після наради впливової західної четвірки партнери зберуться у ширшому колі у так званому форматі «Рамштайн». Лідери із півсотні країн світу, що під проводом США допомагають Україні зброєю, разом із Володимиром Зеленським, який називав жовтень часом ухвалення рішень, думатимуть, що робити далі. Тож від свого анонімного співрозмовника, знайомого з переговорами Зеленського і Байдена у Вашингтоні, видання Financial Times дізналося, що під час своєї поїздки до Європи президент США може схвалити важливе рішення щодо майбутнього України в НАТО. Буцімто на зустрічі з партнерами в Німеччині Байден може погодитися підвищити статус української заявки на членство в альянсі перед тим, як у січні 25-го залишити Білий дім.
Однак аналітики зауважують, що у Вашингтоні все ще присутні страхи ескалації, що досі заважали США, зокрема по-справжньому відчинити Україні двері в НАТО. Україна в НАТО стала би гігантським сигналом Путіну, що його намагання переписати історію з допомогою агресії в 21 столітті не спрацювало. Та для цього кроку потрібна величезна політична хоробрість і терпимість до потенційної ескалації з ядерною державою. А цей елемент амбіції хоробрості зараз відсутній у Вашингтоні, переконані експерти. Зеленський і його команда тим часом активно намагаються переконати Байдена підтримати план перемоги. Президент України представить план перемоги на зустрічі контактної групи з питань оборони України «Рамштайн». На цьому саміті, який пройде за участі президента США Джо Байдена, очікуються нові кроки в підтримці України. За словами західних дипломатів, країни НАТО розглядають можливість запропонувати Україні більш конкретні кроки на шляху до майбутнього членства в Альянсі. Хоча такі заходи можуть не задовольнити термінові запити Києва, це стане важливим сигналом для України. Проте українські чиновники висловлюють побоювання, що президентські вибори у США, які наближаються, можуть поставити під сумнів подальшу допомогу у сфері безпеки. Зеленський і його команда активно намагаються переконати Байдена підтримати план перемоги, який міг би стати важливою частиною його політичної спадщини. Однак Білий дім уникає рішень, які можуть вплинути на передвиборчу кампанію демократів. В умовах бойових дій і труднощів на фронті українська громадська думка поступово змінюється. Загалом наразі президент США одночасно стикається з війною на Близькому Сході, ураганом у США та загрозою з боку Росії. Попри надзвичайну напруженість, Байден залишався зібраним, водночас обговорюючи із радниками військові варіанти, повідомляє The New York Times. На фоні багатьох викликів Байден продовжує рішуче діяти, попри критику Дональда Трампа та його союзників, які використовують ці кризи для політичних атак. Демократи ж зазначають, що теперішній момент є можливістю показати різницю у стилях управління між Байденом і Трампом. Як зауважив стратег демократичної партії, у Байдена немає спокійних днів, і кожен день приносить нові виклики, на які потрібно негайно реагувати. Загалом серед членів НАТО наразі не готових прийняти до своїх лав Україну не лише найбільший донор альянсу США. У цьому таборі ще одна впливова країна – це Німеччина, де зараз політично турбулентний період. Там підіймають голови ультраправі популістські сили, що симпатизують РФ. Їхня популярність змушує канцлера Шольца, в якого за рік федеральні вибори, пом'якшувати риторику щодо війни в Україні. Нещодавно він сказав, що слід вивчати можливості щодо мирних переговорів з РФ, а німецькі ЗМІ повідомили, що глава німецького уряду може навіть подзвонити Володимиру Путіну, із яким востаннє говорив ще до повномасштабного вторгнення.
Через побоювання програшу на виборах найсильніший партнер по коаліції Соціал-демократична партія панікує, і канцлер Шольц готовий піти на нові компроміси. Про те, що США і інші члени альянсу не хочуть членства України на полях Генасамблеї ООН, говорив і президент Туреччини, яку зараховують до табору країн-супротивників. Реджеп Ердоган, що на півроку затримав вступ до НАТО Швеції, у Нью-Йорку сказав, що Туреччина без поспіху розглядатиме питання приєднання України. Аби схилити на бік України членів НАТО, що чинять опір запрошенню для неї, знадобляться рішучість найвпливовіших із них, а також, так би мовити, політичні батоги і пряники, каже засновник Brussels Freedom Hub. А дипломат у штаб-квартирі НАТО, який побажав залишитися неназваним, сказав, що запрошення України до альянсу, вочевидь, передуватиме завершення гарячої фази війни. Україна виступає проти замороження конфлікту, намагаючись запобігти тому, щоб пізніше він спалахнув із новою силою. Територіальні поступки Росії офіційний Київ вважає неприйнятними. Останні умови РФ, які її президент висував для початку мирних переговорів, це відхід українських військ із Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонської областей, включно із тими їхніми частинами, що лишаються під контролем влади України. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.